Вітаю вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні будемо готувати салат з капусти, з фіолетової капусти, так, і з м'ясом. Треба нашинкувати нашу капусту. Можна взяти іншу білокочанну капусту, але ця дає більш трошки інакший смак, плюс колір. Пересипаємо все в глибоку миску. Тепер ми візьмемо моркву. Моркву теж треба брати таку помаранчеву, тоді вона трошки більш солодка. І натираємо її на терку. Додаємо до нашої капусти. І тепер візьмемо запечене м'ясо. В даному випадку в мене це свинина, биток. Запікати дуже просто. Ви берете биток, змащуєте його сіллю і червона паприка та трошки чорного перцю повністю по м'яску, у фольгу на двісті градусів у духовку десь на півтори-дві години, дивлячись, який у вас буде шматок цього м'яса. От, і у вас тоді запечене м'ясо. Ну, то можна використовувати і як, на, наприклад, на бутерброди, так, або у салати, або просто до, до інших гарнірів. Також нам знадобиться кукурузка. Я використаю десь пів банки. Капусти вийшло десь одна третя від, від загальної капустини. І додаю майонез. Майонез можна замінити просто домашнім майонезом, тобто зробити самому, хто не любить майонез. І якщо майонез не, не зовсім солоний, то краще ще додати сіль, от, або взагалі цибулю мілко нарізати, посолити, от, щавити і додати до салату. Якщо, наприклад, вам якийсь інгредієнт не подобається, наприклад, кукурузка вам зайва, ви можете її не класти. Спробувати і так, і так, на свій смак, як вам буде краще смакувати. Але цей салат як альтернатива до інших салатів, от, і може бути просто як повсякденний салат до ваших е, вечер. Дякую, що були зі мною, дивитесь мій канал. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. От, ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи готували ви такий салат. Всім смачного!